Доброго зимового ранку, малята! Зимонька зима до нас в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Дітки, до нас завітала зима і привела з собою друзів. А яких друзів? Послухайте загадку. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик, у нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Малята, до нас на заняття завітали наші друзі, сніговики. Давайте з ними привітаємось. Доброго дня, друзі! Наші друзі хочуть нас запросити до зимового лісу. Ось і потрапили ми з вами до зимового лісу. Як тут гарно, як тут чарівно. Йшли ми з вами, йшли і зустріли сніговика. Сніговичок для нас приготував завдання і хоче з нами пограти. Гра називається «Де знаходиться пташка, яка прилетіла до нас на засніжену галявину?» Дітки, подивіться на картинку і повторюйте за мною. Пташка знаходиться поруч зі сніговиком. Пташка знаходиться над сніговиком. Пташка знаходиться на ялинці. Пташка знаходиться під ялинкою. Пташка знаходиться за пеньком. Пташка літає високо. Пташка літає низько. А тепер, дітки, спробуйте самі сказати, де знаходиться пташка.
Дітки, наш сніговик не знає, де у нього права, а де ліва рука. Давайте ми йому підкажемо, де ліва, а де права рука. Покладіть, дітки, свої ручки на стіл долоньками униз. Ось так. А тепер покладіть ручки на стіл долоньками уверх. Ось так. Підніміть праву ручку вгору і помахайте ручкою. Це права рука. А тепер ліву ручку підніміть і помахайте нею. Це ліва рука. Дітки, тепер ми з вами знаємо, де права рука, а де ліва рука. Подивіться на нашого сніговика. Скажіть, що він тримає в правій руці? Так, дітки, мітлу. А хто сидить на лівій руці у сніговика? На лівій руці сидить пташка, яка називається снігур. Розумнички! Малята, давайте розглянемо ось цю картину. Кого ви бачите на картині? Сніговик, діти, хлопчик і дівчинка, зайчик, пташки. Де знаходиться дівчинка від сніговика? Дівчинка знаходиться праворуч від сніговика. Повторіть, будь ласка. Де знаходиться хлопчик? Хлопчик знаходиться ліворуч від сніговика. Повторіть, дітки.
Праворуч від сніговика сидить на руці пташка. Повторіть, мої любі дітки. А де сидить ще пташка? Пташка сидить у сніговика на капелюсі. Де сидить маленький зайченя? Маленький зайченя сидить поруч із сніговиком. Що ви бачите вгорі? Високо вгорі світить сонце. Де стоїть ялинка? Ялинка стоїть за сніговиком праворуч. Йшли ми лісом далі та зустріли ми з вами кого? Сніговичка та ялиночку. Скажіть, дітки, а яку геометричну фігуру нагадує ялинка? Що це? Трикутник, вірно. А з яких геометричних фігур складається наш сніговик? З кругів. Правильно. Давайте з вами порівняємо їх. Погляньте на круг і трикутник та скажіть, чим вони відрізняються? Правильно, кольором. Трикутник якого кольору? Трикутник зеленого кольору. А круг блакитного кольору. А ще чим вони відрізняються? Що є у трикутника? А у круга нема? Вірно, у трикутника є кути, а у круга їх нема. Скільки кутів у трикутника? Три кута. Молодці! Дітки, давайте із кругів та трикутника зробимо сніговичка. Скільки кругів нам знадобиться, щоб зробити сніговика? Один, два, три. Так, вірно, три. А скільки трикутників?
Так, один. Чого більше, кругів чи трикутників? Кругів більше, а трикутників менше. Дітки, а тепер потрібно приклеяти круги і трикутник на аркуш паперу і намалювати сніговику очі, ніс, ротик, ручки, шарфик, гудзики. Шановні батьки, допоможіть діткам. От який гарний сніговичок у нас вийшов. Молодці, дітки, ви сьогодні були дуже уважні і добре працювали. А нашим гостям сподобалось з вами грати. До побачення, до нових зустрічей, малята!